Сьомий клас, вітаю на уроці біологія. Тема уроку – поведінка тварин. Скільки існує людство, стільки воно задумується над поведінкою тварин. Поміркуйте. Наука про поведінку тварин називається етологією. Її засновниками вважають Конрада Лоренца та Ніколаса Тімбергена, Карла фон Фріша, які у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році отримали Нобелівську премію з медицини і фізіології за відкриття, пов'язані зі створенням і встановленням моделей індивідуальної і групової поведінки тварин. Ви бачите на екрані світлини цих вчених. А хіба знання поведінки тварин мають для людини таке велике значення? Дати відповідь на це питання нам допоможе робота над проблемою, які особливості поведінки тварин. Поведінка тварин – це сукупність пристосувальних дій, спрямованих на встановлення життєво необхідних зв'язків організму з навколишнім середовищем. В основі формування поведінки тварин лежить подразливість як здатність організму реагувати на впливи довкілля. Прикладами поведінки тварин можуть бути і реакція маленької гідри і великої медузи на дотик, та й полювання хижаків та захист їх потенційної здобичі, і шлюбні ігри та турбота про нащадків, і міграції та кочування. Таких прикладів можна навести безліч. Поведінка тварин за своїми проявами є більш різноманітною і складною, ніж у рослин та грибів. Це зумовлено їхньою здатністю до активного руху і пошуку оптимальних умов існування. Наявність м'язових і нервових тканин, спеціалізація органів на функціях, розвиток опорно-рухової нервової систем та органів чуття – ось ті ознаки, що визначають особливості поведінки тварин. Найчастіше в поведінці тварин виділяють природжені та набуті форми поведінки. У рослин спостерігаються лише природжені прояви поведінки. Складність поведінки тварин залежить від рівня розвитку їхньої нервової системи. Запам'ятаємо, поведінка тварин є основою їх пристосованості до середовища і являє собою різноманітні активні дії, що є реакціями на впливи середовища. Спробуйте відтворити інформацію і дати відповідь на питання, які особливості поведінки тварин. Дякую за увагу!